Ознаки традиційної цінності — це е, родина, перш за все. І родина є, це є базис, фундамент міцної нації і держави, незалежності, там, чи є територія, чи немає. Байдуже, це родина з тверезим батьком, середнім доходом, з люблячою матір'ю, з трьома і більше дітьми, з нормальним будинком, зі зброєю в цьому будинку, і родина має і вміє користуватися цією зброєю, коли потрібно. Це в цьому будинку має бути велика бібліотека, і ввечері ці люди не сидять в інтернеті або грають в PlayStation і читають цікаві книжки. Вони вірять в... Я не прошу їх ходити в церкву щотижня, але вони вірять, що існує щось більше, ніж фізичне, що існує, так, існує метафізичне. Ці люди поважають своїх сусідів, але і вміють тримати спину прямо, коли потрібно. І вони не хами, але вони ні перед ким не будуть повзати навколішки.